Привіт! Дякую, що відтворили це відео. Перед тим, як я розпочну свої монологічні рефлексії щодо прочитаної книги, я хочу попрохати вас підтримати цей канал вподобайкою або ж навіть коментарем, адже саме ваша залученість щодо цього відео робить його більш видимим і популяризує україномовний YouTube. А у цьому відео я поговорю про книгу автора Маркіяна Камиша «Хазяїн». Цю книгу я, а, книгу цього автора я прочитала вперше і я залишилася більш аніж задоволена, тому що, окрім того, що вона залишає по собі багато питань, вона залишає по собі чи то гіркоту, чи то відчуття повної втраченості, або ж навпаки, можливо, в когось огиду до головного героя. Вона зачаровує і письменницькою майстерністю, що насправді не може не вносити цю книгу в топ улюблених. Що ж, книга Маркіяна Камиша «Хазяїн». Це її позиціонують як екологічно-кримінальну драму про чоловіка, який намагався знайти своє місце в житті, знайшов його, став на стежку криміналь... криміналістики, намагався врятувати екологію, а закінчив в ролі того, кого завжди принижував, зневажав, ненавидів, хотів помститися і ще багато всього іншого. Що ж, головний герой Вадімка. Юнак, який завжди шукав своє місце в світі, який пішов наперекір багато чому у своєму житті, зокрема наперекір волі батьків щодо його майбутнього, віднайшов мету, га, справедливо її занехав, хоча, напевно, претендував на роль героя Марвел, щоб врятувати не лише екологію Полісся України, а й весь світ, всю Україну від бандитів. Але врешті смачно так відсидів термін за вбивство у в'язниці і повернувся на те саме Полісся таким самим нікчемним чоловіком, якого зневажав на початку книги. Взагалі, часовий проміжок цієї книги, він для мене доволі цікавий, адже водночас ми і бачимо чіткі проміжки. Це дитинство нульових нашого героя, це його формування, як, напевно, що незалежної особистості, коли він вкладається в біткоін, і зрілого чоловіка, коли він намагається врятувати екологію, і ми бачимо його вже на схилі літ після того, як він відсидів солідний термін у в'язниці. Але й водночас, якщо забрати будь-які згадки часового проміжку, Це дуже універсальна картина зображення головного героя, тому що вона пасує і до дітей дев'яностих, і нульових, і десятих років. Щодо двадцятих я не знаю, чи діти сучасні такі ж жорстокі, як і діти нульових, про яких пише наш Маркіян Камиш, тож стверджувати не буду. Але, в принципі, від часів незалежності і плюс-мінус до сьогодення це формування особистості, на жаль, на превеликий жаль, може бути універсальним. Напевно, через те й варто поговорити про такий вічний термін, як втрачене покоління. Тому що, в принципі, герой нікчемний, занехаяний, нереалізований, некмітливий, несильний, імпульсивний, з великою дитячою травмою, нереалізований чоловік, який просто прагне знайти свою місію, і коли її знаходить, однаково все щось не так, однаково заважає завжди хтось. І тут це хазяїн. Адже насправді хазяїн – це дуже нечітка особистість, це персонаж, який навіть не дуже прописаний. Це просто прототип вселенського зла у цій книзі. І наш Вадімка хоче боротися з цим тотальним злом. Він його поборить? Ні. Він його знайде? Ні. Він буде його шукати? Буде. У нього буде велетенський проміжок, коли він буде боротися проти цього тотального зла. Але чи було це зло? І що насправді є злом? І чому це втрачене покоління з'являється знову і знову? Що взагалі є втрачене покоління? Як боротися з тим, що завдає нам дитинство, які травми вона завдає, як реалізовувати себе в світі, який просто фактично відкидає тебе на периферію нормального життя. І, напевно, якщо говорити про хазяїна в цьому романі, це щось, що завжди заважає розвитку України, якщо ми говоримо про екологію, яку автор порушує в цій книзі. У нас є екологія Полісся, у нас є кордон з Білоруссю, у нас є старшина білорус, і у нас навіть є білоруська мова в ці-, в цьому творі. Але насправді її сенс, її потаємний сенс я так і насправді до кінця не зрозуміла, чи це збереження своєї автентичності, чи це знову ж таки боротьба проти загально прийнятого і збереження свого суб'єктивного, свого того, що залишає тебе цілісною особистістю. Адже він охороняв ліси українського Полісся, але розмовляв білоруською мовою. Тож, якщо ви маєте хоча б якусь краплину розуміння, навіщо білоруська мова в українській художній прозі, то я радо ознайомлюся з вашими теоріями. Адже, як я сказала, я щось не до кінця Зрозуміла це таємне послання Маркіяна Камиша. Тож ми маємо українське Полісся, ми маємо екологію, проблеми з екологією, і напевно, що ми маємо велику все літературну, все художню метафору, що ліс – це людське життя, нам потрібно крізь нього пройти, нам потрібно його зберегти, нам потрібно його примножити. Можливо, тут є дещо маленька, але, можливо, суто моя суб'єктивна алюзія на твір Селінджера «Ловець у житі», адже як головний герой Селінджер, він намагався зберегти майбутнє покоління від ось цього провалля, деградації американської мрії, гноблення і просто морального, духовного, розумового виродження. Так, напевно, наш Вадімка, переживши дуже важку дитячу травму, переживши формування особистості подалік від своїх ровесників, від реального світу, адже в нього була комп'ютерна залежність, він буквально свій підлітковий вік прожив під час гри в комп'ютери, в комп'ютерному клубі. Тож він також прагнув відродити справедливість, він прагнув зберегти цей ліс від браконьєрства, від забруднення, від вирубки. В нього була місія. І коли його товаришка, подруга, наставниця, варто називати її будь-як, Соля запропонувала, що ось вони можуть шпигувати, щоб зрозуміти, хто ж вирубує і куди вивозять український ліс, він на це погодився. Він знайшов для себе велику ціль, коли врешті розумів, що його життя знищене. Біткоін, в який він вклався, прорвав дно, постійно падав, він був в боргах, він був нікчемний. Батьки перестали з ним спілкуватися лише тому, що вони не побачили жодного росту. Навіть не мовиться про те, що е, вони хотіли, щоб він був таким, як вони його бачили. Вони навіть дали мінімальний шанс, мінімальний простір, простір для розвитку, але і це він занехав. Дуже амбівалентна, дуже нікчемна е, особистість, яка була приречена на те, щоб гнити в своїй квартирці за їжею, яку він замовляє, допоки в нього є кошти. І чоловік, який постійно в боргах. І тут з'являється Соля, яка пропонує йому цю велику місію усього його життя. Він погоджується, і в нього все йде ну, неймовірно фантастично. Постійний прилив дофаміну, постійне стеження за ось цими бандитами, постійний Адреналін і постійне відчуття залученості і реальності реальної землі під своїми ногами. Йому це подобалося. Але допоки це не закінчилося максимально трагічно, як і для усіх активістів, які намагаються вивести бандитів на чисту воду. Соля гине, і Вадімка починає мститися. Але кому він мститься? Чи мститься він реальній особі, чи мститься він оцьому хазяїну, який просто є реалізацією усього зла, усієї ненависті? Він просто шукає це повідбувайла, чи він реально має на меті відновити справедливість? Повторюся, він не знайде хазяїна. І чи взагалі був колись цей хазяїн? І що це таке? Ефемерність, реальний спосіб ем, знайти місію свого життя. Я скажу лише одне. Цей хазяїн призведе, приведе нашого Вадімку до ще більшої прірви. Приведе до того, що Вадімка під час чергового припливу дофаміну, легкого дофаміну, який його насичував все його свідоме життя, він вчворить настільки жах, настільки жахливу річ, що як ми можемо говорити про велике, тотальне зло, коли цим злом став наш Вадімка. Е, він мстився, він мстився за Солю, чи він мстився за те, що в нього відібрали інструмент, який дозволяв йому приземлитися, чи йому просто потрібно було відчути свою перевагу над світом. Тому що до цього моменту, коли він зустрівся з Солею і почав з нею шпигувати за вирубкою лісу, він був чоловіком ніяким. Як я вже неодноразово говорила, і проговорювати це щоразу, коли говорити про Вадімку, є насправді важливим. Тому що десь на середині книги ми дізнаємось про його дитинство, про його велетенську дитячу травму, яка буде з ним завжди. Це жахливі сцени, які у цьому відео я проговорювати не хочу. Я все ж сподіваюся змотивувати вас прочитати цей художній фікшн сучасної української прози. Пізніше ми дізнаємося, як це на нього вплинуло, як це змусило його боятися, ховатися, шукати сильніших, не брати відповідальність за своє життя, завжди шукати винних. І маючи мінімальний сплеск агресії, адреналіну, дофаміну, мінімальне відчуття якоїсь влади, він починає діяти абсолютно нераціонально. Це стає динамітом для його дій і врешті призводить до того, що, напевно, будучи його сусідами, рідними, однокласниками, знайомими, ми б сміливо сказали, що Вадімка – втрачене покоління. Що з нього хотіти і що з нього мати, якщо він в такому молодому віці за такий великий, тяжкий злочин опинився за ґратами. І найкращі роки свого життя він проведе саме за ґратами. Так, напевно, з нашого язика дуже влучно би злітала фраза «втрачене покоління». Але що таке втрачене покоління? І чому ми так сміливо нарікаємо ледь не кожне покоління втрачене? І чи е, пов'язане це з державою? І чи є сила змінити е, розуміння втраченого покоління? І чи загалом актуальне м, поняття втраченого покоління? Я говорю про це в дві тисячі двадцять п'ятому році, розуміючи, що ми проживаємо велику війну і що саме це втрачене покоління захищає кордони, незалежність та суверенітет України. А якщо прочитати книгу, події якої приблизно дві тисячі двадцяті роки, то що ж, то, що ж м, нарікає це покоління на втрачене? Байдужість до того, що відбувається довкола, або ж прирівняння і наближення себе до тотального зла. Адже, як я вже говорила, Вадімка і стане тим самим злом, з огляду на те, що він вчудить наприкінці. І яке майбутнє цього втраченого покоління? Автор не хоче занадто сильно м- щось пророкувати або ж засуджувати. Він лише подає сцени, він подає життя Вадімки, він розгалужує, він надає нових людей, врешті він показує чоловіка, якого сміливо можна називати втраченим поколінням, і просто прогнозує його майбутнє. А його майбутнє дуже подібне до майбутнього того білоруського ем, старшини. Просто чоловік в літах, який нічого не зробив, який нічого не досягнув. І він просто м- живе методом вахти. Не лише робота метод вахти в Поліському лісі, він метод вахти. І якщо знову ж звернутися до метафори ліс як людське життя, то він просто на це дивиться. Він навіть не збереже Він навіть е, не змінить щось, але він хоча би спробував. І автор от мовить про те, що він хоча би спробував. А ось якими способами, а ось ем, які наслідки, а ось яка трансформація та метаморфоз відбулись з нашим героєм, це увесь цей процес. І Маркіян Камиш не хоче розмірковувати і не бере на себе сміливість прогнозувати, що могло би бути по-іншому. Що все це, що сталося, це не один єдиний варіант і не все втрачене покоління приречене до того, аби стати тотальним злом. Ми просто маємо ситуацію прогнозовану. Напевно, що не поодиноку, але ми маємо момент і бажання спротиву від нашого Вадімки в боротьбі. Це було не продумано, це було нелогічно, це було в моменті пориву дофаміну, агресії, адреналіну. І він зробив те, що зробив. І він зробив те, що, на його думку, було максимально правильним. Врешті, можливо, на рівні свого розуміння Вадімка поборов хазяїна. Він показав, що система не стала, і що це зло має щілину для того, аби трішки його надломити. Але чи то один в полі не воїн, чи то насправді тотального зла не існує, чи поборовши зло його ж методами, ми уподібнюємося до нього. Ось всі ці питання Маркіян Камиш залишає читачеві, залишає часові і залишає черговому втраченому поколінню для того, аби, перечитавши цей твір, сказати, що десь ми це вже бачили, чи історія циклічна, чи розвиток циклічний, і кого звинувачувати в тому, що ми спіткаємось об чергове втрачене покоління, або ж не таке воно втрачене, насправді, покоління, або ж є нюанси, які нарікають це покоління на вчинки, які кожний без нас реально засудив. Що ж, я не мала на меті розв'язати проблеми чи питання втраченого покоління, адже ми з вами маємо право говорити про це гучніше і більше, аніж будь-хто інший, тому що переживаємо найбільшу кризу, яка може, яка просто колись могла з нами трапитись. Я просто хочу збурити у вас цікавість до цього поколіннєвого феномену втраченого покоління, до моменту того, як молодь, як окрема людина намагається не те що реалізувати, а залишити свій слід, як Бажання помсти, бажання справедливості, бажання відчути свою владу, відчути вищість і просто силу над іншими просто розмиває межі між добром, злом. І наскільки насправді смішно говорити про тотальне зло, борючися з ним, перетворюючись саме на те маленьке нікчемне зло. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що ви ознайомитеся з книгою Маркіяна Камиша е, «Хазяїн» і подумайте не лише про момент білоруської мови в художній прозі, а й загалом про долю Водінки, про долю Поліського лісу і про хазяїна, який завжди суне палки в колеса втраченого покоління і розширює прірву над житом. Ну і дякую вам за перегляд цього відео. До нових зустрічей!